Друзі, привіт! Сьогодні дуже проста, смачна, поживна страва. Це крильця. І не просто крильця, а в такому пікантному соусі. І тут не треба розповідати, як готувати, а треба розповідати, які складові входять, які інгредієнти входять в соус. Ми на пательню викладаємо столову ложку меду, туди ж столову ложку подрібненого імбіру, імбір свіжий, туди ж столову ложку лимонного соку, 2-3 столових ложки соєвого соусу, даємо трошечки солі і спеції, які нам подобаються. Все підігріваємо і складаємо туди крильця. Крильця трошечки віддають свою вологу, і поступово під кришкою ми готуємо їх. Якщо ми хочемо, щоб вони були у нас глазуровані, тоді треба на більшому вогні випаровувати оцю рідину, і тоді в нас на крильцях буде глазур. Я думаю, що я так і зроблю. До речі, забув ще один важливий інгредієнт. На таку пательню я ще видавив 3-4 зубчика часника. Добре.